Постійної комісії міської ради з питань екології, промислової політики, економіки, праці і енергозбереження. На засіданні постійної комісії міської ради присутні три члени постійної комісії, необхідні для роботи кворум є. Присутні Чернявський Віталій Григорович, Сокол Наталія Петрівна, Медведєва Жанна Геннадіївна. На початку засідання пропоную затвердити порядок денний засідання постійної комісії, який складається з таких розділів. Перший – про розгляд проєктів рішення міської ради, які внесені до порядку, до проєкту порядку денного вісімдесят третьої сесії міської ради та інше. Прошу голосувати за затвердження порядку денного засідання. Хто за? Проти? Утримався, рішення прийнято. Так, розгляд проєкту рішення міської ради, які внесені до проєкту порядку денного вісімдесят третьої сесії міської ради. Запропонований проєкт порядку денного складається з дев'яноста одного питання. Пропоную заслухати доповідачів з даних питань. Секретаріат, будь ласка, запрошуйте.
Добрий ранок.
Добре.
Департамент фінансів пропонує на ваш розгляд проект рішення про бюджет міської міської територіальної громади на двадцять шостий рік. З метою врахування громадської думки при підготовці проєктів програмних документів було проведено консультації з громадськістю та опитування Кам'янській міській територіальній громаді. Проект рішення міської ради про бюджет міської міської територіальної громади на двадцять шостий рік. Інформаційне повідомлення було розміщено на офіційному веб-сайті міської ради. Громадські слухання відбулися з п'ятого дванадцятого по дванадцяте дванадцяте двадцять п'ятого року. Мешканці міста мали можливість ознайомитися з проектом програмного документу, оцінити проект нормативно-правового акту і надати пропозиції та зауваження на електронну адресу Департаменту фінансів міської ради. В період проведення громадських слухань обговорено на електронну адресу Департаменту фінансів пропозиції та зауваження до проекту рішення не надходили. Проект рішення про бюджет міської міської територіальної громади на двадцять шостий рік розроблено відповідно до закону України, проекту закону України про державний бюджет України на двадцять шостий рік, бо на момент формування показників закон ще не було затверджено. Тому при плануванні дохідної частини ми враховували ті показники, які були враховані в проєкті, це шістдесят чотири відсотки П Д Ф О, які нам залишили як виключення, шістдесят чотири відсотки.
Скільки, я вибачаюся, чотири? Чотири.
Відповідно до бюджетного кодексу ми маємо отримувати лише шістдесят відсотків. Однак, п'яти років ми отримали чотири відсотки додаткові на розрахунки за теплопостачання, енергоносії для підтримки місцевого самоврядування. Нам не повернули П Д Ф О від військових та інших військових формувань, таких як поліція, надзвичайні, надзвичайники, всі інші, на чотири відсотки нам повернули. Тому обраховано доходи е, е, загалом три мільярди сімдесят мільйонів сімсот п'ятнадцять тисяч дев'ятсот, з яких власні джерела це два мільярди дев'ятсот шістнадцять мільйонів. Міжбюджетні трансферти нам довели лише пільги по, для ліквідаторів з обласного бюджету. Нам не довели ще обсяги трансфертів по освітній субвенції, яка велика частка, майже минулого року майже п'ятсот мільйонів була, так, чотириста сімдесят три мільйони. Крім того, мають збільшити педагогічним працівникам освіти загальноосвітніх шкіл заробітну плату. Ми ще не знаємо цей обсяг. Тому міжбюджетні трансферти ми врахували лише триста дев'яносто п'ять і дев'ять десятих тисяч гривень. Власні надходження бюджетних установ заплановані вісімдесят три мільйони сто двадцять тисяч, бюджет розвитку шістдесят мільйонів сто тисяч, екологічний податок одинадцять мільйонів двісті тисяч. Видаткова частина бюджету Кам'янської міської територіальної громади на двадцять шостий рік сформована в межах наявного фінансового ресурсу та визначена в обсязі чотири мільярди вісімдесят вісім тисяч чотириста сорок три тисячі гривень, з яких два мільярди сімсот двадцять мільйонів триста шістдесят чотири чотири тисячі гривень загальний фонд і спеціальний фонд мільярд триста шістдесят вісім сімдесят вісім тисяч шістсот гривень. Розподілено відповідно до тих нормативних актів, які були з урахуванням мінімальної заробітної плати, нормативної ставки і всіх інших. Враховані видатки в повному обсязі на енергоносії, заробітні плати, трансферти населенню, ті, що пропозиції, які надавали до
Зрозуміло.
Ставлю на голосування даний проект рішення. Хто за, проти, утримались, рішення прийнято.
Дякую.
Доброго дня. Проект програми економічного та соціального розвитку Кам'янської міської територіальної громади на двадцять шостий рік. Програма економічного і соціального розвитку розроблена відповідно до постанови Кабінету міністрів про розроблення програм, прогнозних та програмних документів. Так вона, вона відповідає і загальноукраїнській стратегії, стратегії розвитку Дніпропетровської області та стратегії Кам'янської міської територіальної громади на двадцять четвертий — двадцять сьомий роки. Відповідно до статуту Кам'янської міської територіальної громади та порядку проведення електронних консультацій з громадськістю та опитувань проект рішення про затвердження програми пройшов процедуру громадських обговорень на офіційному сайті міської ради. Пропозицій та зауважень не надійшло. Як зазвичай в програмі є декілька додатків, це основні показники соціально-економічного розвитку на двадцять шостий рік, перелік місцевих цільових програм, які передбачається фінансувати у двадцять шостому році, перелік інвестиційних проєктів, які планується реалізувати у двадцять шостому році. Треба відмітити, що згідно новинок в діючому законодавстві всі свої проекти, які ми плануємо реалізовувати за рахунок бюджетних державних або обласних, або інвестиційних коштів, необхідно було викласти в єдиному електронному, на єдиній електронній платформі ДРІМ. Так, на нашій електронній платформі було викладено шістдесят два публічних інвестиційних проекти. Це і галузь транспорту, житла, муніципальна інфраструктура, послуг освіти, науки і охорони здоров'я. І на сьогоднішній день ми плануємо закінчити ті проекти, які ми вже розпочали разом з Європейським інвестиційним банком, та розпочати нові. Також ми, ми сподіваємося, що будуть виділені кошти на всі програми, такі як Нова українська школа, ремонти харчоблоків, будівництво захисних споруд і е, капітальний ремонт продовжимо двоповерхової будівлі, ліцею номер двадцять. Прошу вас підтримати проект рішення.
Нема питань, пропозицій. Ставлю на голосування даний проект рішення. Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято.
Друга наша програма – це програма енергоефективності та зменшення споживання енергетичних ресурсів Кам'янської міської територіальної громади на двадцять шостий рік. Також вона пройшла громадські слухання, обговорення на платформі електронної демократії ДРІМ. В період проведення громадських слухань пропозицій та зауважень не надходило. Є декілька додатків, це організаційні заходи з енергозбереження, проекти, які, проекти, які впровадження ефективних технологій планується здійснити в бюджетній сфері, в житлово-комунальному господарстві, в промисловому секторі. Також ті проекти, які ми плануємо реалізувати за счет державних коштів, за допомогою державних коштів. І в зв'язку з цим прошу вас підтримати внесення змін вже в той проект рішення, який є, бо на сьогоднішній день з державного бюджету вийшла постанова, і ми плануємо у двадцять шостому році розпочати реконструкцію електричних мереж в частині встановлення гібридної сонячної електростанції на даху будівлі комунального закладу номер одинадцять і ліцею номер шістнадцять. І ми вносимо зміни вже в той проект рішення, який було оприлюднено, а саме збільшуємо суму на чотириста тисяч і на мільйон шістсот, бо коли готувався проект рішення, ще не було остаточної суми і не вийшла ще постанова. Тому прошу вас підтримати і проект рішення, і внесення змін до проекту рішення.
А це, я вибачаю, Івана, це пілотний проєкт по сонячним панелям на гімназіях, на ліцеях.
Дивіться, у нас вже є сонячні панелі на одному дитячому садочку Романкова.
Угу.
Вже є. А це за допомогою державного бюджету нам їх будуть встановлювати, але все одно буде співфінансування з міського бюджету. Ну, як завжди, ми віддаємо П Д В двадцять відсотків.
Ну, я, я зрозумів.
Ось, ну, я не знаю, наскільки по, по технологіям воно буде відрізнятись від е, тої сонячної батареї, яка в Романкова, може, ну, знаєте, є, відрізняється вона буде по технології? Вони підкажуть, чи це проекти тільки розробляються про це?
Ну, ну, проекти розробляються, але воно буде е, в Романкову вони там тільки на, с- на свої потреби, а тут, вроді би, залишок можна буде продавати в мережу.
Да, це питання ми опрацьовували, бо спочатку не, неможливо було, але якщо б ми не продавали, нам би не надали ці кошти, бо це велика сума. І опрацювали, і буде, будемо мати змогу.
Ні, я в тому плані, що це буде розв... далі розвиватися, буде по іншим закладам, да.
А, ви маєте на увазі, може, ну я думаю, якщо це ми втілимо, да, в життя, ми будемо бачити і економію, да, енергоресурсів, і я думаю, що ми зможемо звертатися, тому що е, ча, чаще всього, да, коли ти вже реалізував проекти, і це є такий позитивний результат, надають ще кошти. Тому я сподіваюся, що якщо ми е, швидко реалізуємо,
Наше завдання зробити позитивний результат, щоб далі нам допомагали.
завдання освоїти гарно кошти, щоб була економія, бо наразі, ви ж бачите, електроенергія зростає, а це дуже велике, і ліцей, і шістнадцятий, і одинадцятий, це дуже великі школи.
Ну,
Тому я сподіваюся, да, що там вже були зроблені енергозберігаючі заходи.
потребителі, да.
Да? Ми ж бачимо, скільки да, утеплення було, вікна нові.
Утеплення, криша, вікна.
Тобто, якщо ми ще й це зробимо, це буде велика е, там, кількість коштів, які будуть виведені з міського бюджету. Прошу вас підтримати.
Зрозуміло. Нема Більше питань?
Дякую.
Ставлю на голосування дане рішення. Хто за? Рішення прийнято.
Пропозицію від вашої
Пропозиція.
А, да, да, ну, пропозиція.
комісії, будь ласка.
Тут же у нас ще. Це ж листа по цьому питанню нам дали, да?
Дякую. Оце ж внесення змін по е, зміні суми, яка вже була, вона вже була в проєкті рішення, але треба її змінити на нову.
Пропозиція від вашої комісії щодо доповнення проекту рішення пропозиції.
А, ну, даний проект я пропоную прийняти до відома його. Чи ні? Чи ні?
Ні, ви підтримати пропозицію винесіть, будь ласка, від вашої комісії, якщо ви не проти.
Це не той? А, все, воно на останньому листі, да, воно у нас. Лист департаменту, да?
Так, так, так.
Я суджу.
Так, так.
Останній. А, все. Ага. Да, все. Так, пропоную підтримати та внести зазначену пропозицію від нашої комісії до проекту рішення міської ради. Ставлю пропозицію на голосування. Хто за, проти, утримались, пропозиція підтримана.
Дякую.
І
І в цілому, да, ставлю на голосування в цілому даний проект. Хто за, проти, утримались, проект рішення підтримано.
Доброго дня, шановні депутати. Департамент виносить декілька проектів рішень. Проект рішення номер чотири про внесення, про затвердження програми надання фінансової підтримки для стабілізації фінансового стану комунального підприємства Кам'янської міської ради «Благоустрій» на двадцять шостий рік. Ми просимо заходи фінансової підтримки два мільйона двісті тисяч. Це у нас йде мільйон на е, знесення об'єктів е, за рішенням суду і мільйон двісті на утримання елементів благоустрою санітарних.
Зрозуміло, нема питань. Ставлю на голосування дане проект рішення. Хто за, проти, утримались, рішення прийнято.
Так, також виносимо проект рішення номер п'ять про затвердження програми надання фінансової підтримки для стабілізації фінансового стану комунального підприємства Кам'янської міської ради парки Кам'янського на двадцять шостий рік. Один, просимо одинадцять мільйонів чотириста п'ятдесят тисяч. По заходах там і на ремонт, і на оплату комунальну.
Так, ставлю. Нема питань. А, а, підождіть, у нас тут конфлікт же, да? Да, е, прошу, зачитайте тоді конфлікт інтересів.
Повідомляю, що я вбачаю ознаки конфлікту інтересів у своїй участі в розгляді, прийнятті рішення міської ради про затвердження програми надання фінансової підтримки для стабілізації фінансового стану комунального підприємства Кам'янської міської ради Парка Кам'янського на дві тисячі двадцять шостий рік. У зв'язку з тим, що директор ка пе ка ем ер Парка Кам'янського мій чоловік.
Вважаючи те, що у нас обмежена кількість членів комісії, не вистачає кворуму, пропоную прийняти до відома.
Так, шановні депутати, проект рішення номер шість про затвердження програми диспетчеризації процесів підприємств, установ, організацій життєдіяльності міської територіальної громади на двадцять шостий рік двадцять один мільйон вісімсот дев'яносто три тисячі. Це наша диспетчерська служба, їхня заробітна плата. На весь рік.
Ставлю на голосування даний проект рішення. Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято.
Проект рішення номер сім про затвердження програми розвитку комунального підприємства Кам'янської міської ради «Добробут» на двадцять шостий рік. Просимо п'ятнадцять мільйонів на проведення ремонтів комунального
Комунального підприємства.
ну, житлового фонду.
Самого житлового фонду.
Да, да.
Ставлю на голосування даний проект рішення. Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято. Шановні колеги, у нас тут
Технічна перерва.
зробити перерву на десять-п'ятнадцять хвилин за проведення виконкому.
Мгм. Перерва, да. Ви- Виходите, виключайте поки через десять хвилин.